Ну що ж, любі друзі, режим мультиграфіку тепер також мод працює. Все те саме, що тут. Зміна таймфреймів, додавання графічних побудов, їх видалення, гортання. Тепер це все працює і в мультимодальному режимі. Курсор прибираю, нажимаю донизу, і всі графіки разом переключаються на наступну або попередню, або відповідну пару. Якщо прийде сповіщення тут, то ви на нього клацнете, воно перейде на актив. До прикладу, візьмемо вручну, оберемо щось, Gold, Silver, Silver, оп. І воно переключає всі графіки відповідно. Зміна таймфрейму відбувається для основного, для першого. Для того, щоб поміняти графік на цьому, я сюди навів курсор і натискаю відповідну циферку, яку хочу. Там 1, 1, тут, до прикладу, 5, 5. Тобто, куди навів курсор, воно підсвічує це вікно і для нього застосовується. До прикладу, сюди додамо квадрат, K, графічна побудова є. Сюди лінію L, додали лінію. Хочу видалити квадратик, нажимаю Delete, навівши курсор на це вікно, на це вікно курсор навів, також Del видалило лінію. Тобто таймфрейми, відповідно, ну, все, що є в звичайному режимі, тепер є і в мультимодальному. Пари гортаються клавіатурою, перекриття сума на плюс-мінус так само змінюється. Особливість яка, що ми відкриваємо угоду, і вона відкривається зразу на всіх графіках. Який обрати розклад, який вам подобається, тобто будь-який формат. Хочете 4, хочете 3, 2. Тобто, будь ласка, підбирайте собі розположення вікон, таймфрейми в вікнах, коли ви гортаєте пари, відповідно, таймфрейми не міняються. Беремо, наприклад, ось тут 15, 5, 1 вже стоїть. Можна переключити 2, 1. Все виставив, масштаб виставив. І тепер просто гортаю. Важливо, якщо я... Чули пік? Якщо я роблю якусь дію до того, як графіки повністю помінялись, буде оцей противний звук пік, який говорить про те, що зараз клавіша не спрацювала. До прикладу, міняю актив і зразу міняю таймфрейм. Таймфрейм не змінився. Чому? Бо ще не прогрузились графіки. Ось так. Тобто будете старатись дуже швидко гортати, будете чути пік, бо воно не загрузилось. Врешті, you're welcome, користуйтесь.